Ви повеліли спочатку сказати про беручи нас пристрасті, скільки їх і які вони, і якого вони начала. У подальшій мові, нам здається, не стільки наводиться запитання Фаласія, скільки розкриття і ставляться запитання самим Максимом, який накреслює у цьому випадку план нашої аскетики. Це видно, перше, зі збігу цього плану, особливо другій його частині, що стосується морального зростання, з тим планом, який написаний преподобним отцем у раніше написаних них творах. Друге, у впорядкованості питань, що зовсім інше запитання Фаласія не помічаємо нарешті. Третє, з конструкції мови період, що почався з Епідій, так і залишається незакінченним, що вказує на те, що аскетичних питань від Фаласія преподобний отець мав властиво мало, та й сам не збирався спочатку накреслити віхи для подібного розкриття таких питань. Ця думка захопила його вже згодом у процесі самої роботи і змусила порушити прийняту раніше конструкцію мови. Епіфанович. Відповідь на зазначені питання дається преподобним Максимом нижче, що і стосується запитань, пропонованих далі. Саме питань, що стосуються боротьби з демонами, то відповідь у них відповідно шукати в тій аскетичній літературі з цих запитань, яку безсумнівно мав на увазі у цьому випадку отець, тобто в житті преподобного Антонія, написаному святим Афанасієм, і в главах про діяльне життя до Анатолія і Євагрія. Єпіфанович. Якого вони досягнуть кінця через власну помірність, і як кожна з них виростаючи з тієї або іншої сили душі або частини тіла. Діатіс ікіас месотітос. Тут мається на увазі не визначення пристрасті як чесноти, а з яким пристрасть визнається або недоліком, або надмірністю в прояві життєдіяльності людини, а чеснота посерединою між ними співрозмірністю того чи іншого. Єпіфанович. Точкою опори для розвитку пристрасті визначається у аскетичній пристрасна частина душі, почуття тіла Євагрії. Невидимо утворює по собі розум і тіло через гріховні помисли робить знаряддям, що очорнює подібно до фарби всю нещасну душу. Повеліли ви також описати силу і дієвість наближення кожної пристрасті. Просігоріас, власне кажучи, зустрічного вітання, види прояви пристрасті, описані Євагрієм у творі про всі вісім помислів до Анатолія. Перша ознака наближення пристрасті — поява якого-небудь наполегливого помислу, особливо у сні, Еріугена прикладає просігосіас, буквально як найменування апеляціони. Коментар Сидорова. Часи і зовні прояви їх, а також Різні пристрасті помисли збуджуються в різний час за часом появи їх у себе, повинен спостерігати кожний подвижник. Дивіться Євагрій, помисл зневіри нападає, звичайно, близько полудня, тому називається полуденним. Єпіфанович. Ексімата, Еріугена, Фігурас. Єпіфанович перекладає як ознаки і говорить, посилаючись на Євагрія, ознаками пристрасті, що ховаються в душі людини, бувають або промовлене слово, або зроблений тілом рух, з яким демони довідаються про інші немочі, щоб зробити їх знаряддям свого нападу для розпалення і нас гріховних пристрастей їх, а також звершування через них підступи нечистих бісів. Ознакою наближення демона є внутрішня тривога і страх, що з'являється при цьому в душі людини. Розпізнати, втім, підступ демонів може тільки той, хто досяг безпристрасності. За Євагрієм, преподобний Антоній легко пізнавав демонів, що досаждали йому, і проганяв їх, він мав навіть дар чуттєвого бачення духів. Єпіфанович. І невидимі сплетення, і лицемірні виверти їх, як вони непомітно через одне одного пропонують інше, і до одного краденого захоплюють через інше. Наприклад, демони, взявши привід від писань, ухитряються захопити розум подвижника, який читає їх, і до скверних помислів, за Євагрієм. Іноді вони підтримують і добрий у нас помисли, щоб потім захопити до марнославства. Іноді навмисно спонукують подвижника до неможливого, дорікають навіть за нечистоту ревності, щоб і вкинути душу у розпач або спонукати до марнославства. За життям преподобного Антонія. Наприклад, вони пропонують ченцеві, який впав у роздратування, залишити монастир або стати самітником, або тлумачать йому про люднолюбство, або спонукати йти у світ для служіння потребам людства. В дійсності і в тому, і іншому випадку вони хочуть розбудити у зміцненні або пристрасть гнів, або пристрасть до плотських задоволень, за Євагрієм. Єпіфанович. Ви повеліли ще описати їх тонкощі, і малості, великості, і громіздкості, їх брехливу поступливість. Демони, бажаючи або спокусити, або заплутати подвижника, або яку-небудь відволікти його увагу, являються йому вкрай маленькими, то в вигляді велетнів, за життям Антонія, то допускають дрібні витівки, шумлять, передражнюють, то здійснюють гамір, гуркіт, ніби землетруси, залякують страшними примарами. Преподобний Антоній явився демон блуду у вигляді чорного карлика. Були інші демони у вигляді звірів, <clears throat> плазунів, велетнів. Преподобний Макарій бачив демонів, що нападали на ченців під час молитви у вигляді комарів, за Єпіфановичем.
І стрімкі напади, і випади, швидкі або повільні підступи, і скорочення, завзятість їх в облозі душі людини. Є демони, що сідають біля подвижника і чекають приводу, щоб відволікти його думку до поганих помислів. Вони, наприклад, викликають позіхання при читанні писань, і від них потрібно осіяти в устах хрестом та Євагрієм. Але є такі, які нападають тільки часом, і в них деякі є вкрай швидко рухомими, але разом і важкими, як демони блуду і демон, що захоплює нас до богохульства, досить швидко також і розпалення гнівом, демони душевних пристрастей, наприклад, гніву, марнославства, до самої смерті завзято тривожать душу, демони ж тілесні пристрасті виходять швидше, за Єпіфановичем. І, наприклад, ніби вживають на суді позов з душею, і ніби виносять у думці вироки, і видимі поразки, і перемоги, і яке налаштування кожної із них, і з якої причини попускає їм наводити багато пристрастей на одну душу, і при тому або окремо, або разом з іншими. Розташування кожного з демонів пізнається і тими помислами, які збуджують разом з його наближенням. Наприклад, якщо представляється тому, хто спокушається, особа кривдника, то виходить, він зазнає впливу духа пам'ятозлобія, за Єпіфановичем. З якої причини вони почасовим чином привносять із собою власні речовини, через які приховано і заводять з нами жорстоку боротьбу. Євагрій, під впливом якого написано дане місце, розуміє під іле явлення чуттєві речі, пристрасті, помисли. Про них Єпіфанович саме тому, ймовірно, далі речовини і не підкоряються закону часу. Ахронос, тому що вони ніби являють собою свого роду нематеріальну матерію. Сидоров. І з якої причини вони почасовим чином привносять із собою власні речовини, через які приховано наводять з нами жорстоку боротьбу, так що ми посилено трудимося, як над чимось дійсним. Схолія, тому що біси вчиняють невидиму боротьбу з нами в думці, немов через дійсні речі. Нас зовсім неіснуючим і, наприклад, прагнемо до речей або уникаємо їх, піддаючись першому заради задоволення і другому заради страждання. Схолія, він говорить, що заради задоволення ми любимо пристрасті і через страждання уникаємо чесноти. Просили ж ви також описати образ існування в нас і багатоскладного, і різного мріяння, виробленого нами уві сні, при сновидіннях, чи прикріплюються вони до якої-небудь частини душі і тіла, або до всієї душі, або всього тіла, і, прибуваючи чи всередині, природними пристрастями спонукають душу залучити до себе з допомогою тіла те, що поза нею, і вводять її в оману, змушуючи її бути прилежною цілком одному почуттю і залишити те, що властиве їй за єством. Або ж, прибуваючи зовні через зовнішній дотик до тіла, формують невидиму душу за образом матеріальних речей, накладаючи на неї складний вигляд і приліпляючи до неї вигляд сприйнятий уявлення матерії.
І чи є в них порядок і чин. Буквально сплетення, щеплення. Ірмос. Еріугена перекладає ряд, низка. Серієс. За Сидоровим. Підступно вигадано для того, щоб спочатку через одні пристрасті ввести у спокусу душу, а потім послідовно вести з нею боротьбу через іншим, і хто кому передує, і навпаки, хто з ким іде або супроводжує. Спостерігати за цим порядком і знати його – один із найважливіших обов'язків подвижника Євагрія. Звичайно, за демоном обжерливості з'являється демон блуду, потім сріблолюбства, гніву, суму, гордості. За Нилом Синайським блуд і гнів оскверняють душу, роблять її доступним демонові зневіри. Марнославство подвижника, звичайно, з'являється на трупах усіх інших відбитих пристрастей. Іноді один демон, ослабівши в боротьбі, поступається місцем іншому, найжорстокішому. Стосовно цього те спостерігається спадкоємство за Євагрієм. Після демонів вільні пристрасті спонукаються напади на грішників демона, які заподіє їм невільні страждання. Єпіфанович. Або ж вони безладно і змішано, як трапиться, різними пристрастями обурюють душу. Бувають напади і такого роду за Євагрієм, причому на одного подвижника спрямовуються іноді дуже протилежні і несумісні одне з одним демони, наприклад, блуду і марнославства. Єпіфанович. І чи поза промислом Божим допускається душі терпіти від них подібне, чи згідно з промислом, яка мета промислу при залишенні душі кожній пристрасті, які також засіб знищення кожної і перерахованих пристрастей, якими ділами, словами або думками душі звільниться від цих, скидає скверну зі своєї совісті. Лукаві помисли, звичайно, припиняються добрими Євагрій Нил Синайський, що прогнали блукаючі помисли, подібно тільки помітили, куди він при колишніх спокусах захопивши нашу думку, що при новому нападі відразу відкрити йому у підступності і з ганьбою прогнати від себе. Взагалі, всякий лукавий помисл подібно шляхом, так би мовити, наукового міркування про предмети, які викликають пристрасті, розкласти на елементи, що його складають, і таким чином зруйнувати створену ними звабу пристрасті. Якщо це важко, то можна вразити демона міркуваннями про його гріховність, про злість демонів, про віддання їм від Бога, які міркування нестерпні для демонів і служать для їх вигнання. Можна також користуватися ворожнечею між демонами і навіяною один одному уміло протиставляти іншому протилежному, наприклад, помислу марнославства, помислу блуду за Єпіфановичем. <clears throat> Які пристрасті протиставивши, яку чесноту досягає вона перемоги, так що прогнати лукавого біса, зовсім знищити разом з ним і сам рух пристрасті. І як після звільнення від пристрасті зуміє душа добре розглянути властиве собі.
Та ікія. Душі властиві за єством вроджені чесноти. Завдання аскетики зводиться головним чином до видалення неприродних пристрастей. Чесноти після цього розвиваються із природних задатків за Єпифановичем. За допомогою яких роздумів і способів здійснення чеснот? Вона буквально через логоси і тропоси, дія піон, логін і тропон. Мається на увазі внутрішні закони доброчесного життя і зовні засоби здійснення цих законів. Сидоров. Вона, засвоївши завдяки розуму, відповідному до єства безпристрасні відносини, чуттєвого буття до почуттів, перетворить їх для чеснот, подібно до того, як раніше сама була пристрастям перетворена для гріха. Схолії, тому що як розум, пануючи над пристрастями, робить почуття знаряддям чесноти, так і пристрасті, пануючи над розумом, утворюють почуття до гріха. Як також звільнитися від цих відносин? Тон схесіон в одному з рукописів є коротке пояснення, зрозуміло від почуттів. Сидоров. Душа стане мистецьки збирати через природне споглядання в дусі логоси тварного буття, вільні вже від уз чуттєвих символів. Тон схесіон в одному з рукописів є коротке пояснення, зрозуміло від почуттів. Епістімонікос аналексіте, інший можливий варіант перекладу зі знанням справи прочитувати. Душа стане мистецьки збирати через природне споглядання в дусі логоси тварного буття, вільні вже від уз життєвих символів. І як знову після цих логосів, звернувшись до споглядальних сутності, душа сприймає розумом чистими чуттєві думки, прості умогляди, деякі через свою абстрактність, різноманіття і складності чуттєвого досвіду Єпифанович. І пізнає просте відання, що зв'язує одне одне з одним в первісному слові премудрості. Кате тон архікон тіс софіас лого. Наймовірніше тут мається на увазі богослов, верховний логос розум, який служить зосередженням усього буття як чуттєвого, так і пізнавального. Після якого, як вже що прийшли усе суще з відповідним їх умоглядами, вона зовсім, зрікшись уже самої здатності мислення, випробовує мислення з'єднання із самим Богом, і через це з'єднання схоліє, тому що душа після збільшення від природної прихильності до сущих, з'єднавшись через свій стійкий стан з Богом, здобуває незмінну твердість у добрі. Приймати неумовно від нього на зразок сім'я, вчення сущої істини, не повернеться вже більше до гріха, оскільки не буде більше місця дияволу, лукаво захопивши її до зла внаслідок невідання того, хто є благом, та єством і хто прикрашає все здатне сопричаствувати йому.
Аналогія за шлюбним союзом при описанні вищих містичних станів звичайно у містиків. Порівняння Мефодій Патарський, бенкет 10 10.